Поверхню необхідно ретельно очистити від старих настільних покриттів. Наступний обов'язковий етап ґрунтування – нанесення бетоноконтакту та вирівнювання стартовою шпаклівкою. Чекаємо 3-4 години для висихання. Наша поверхня готова. Шпаклівка. Замішуємо. Набираємо шпателем невелику кількість шпаклівки на гладилку. Розрівнюємо. Притискаємо дві гладилки одна до одної, розмазуємо і роз'єднуємо. Легкими рухами торкаємося стіни. Проходимо по всій поверхні. Знову притискаємо гладилку. Продовжуємо наносити. Залишаємо фактуру на 3-5 хвилин для підсихання. Гладилкою акуратно розгладжуємо поверхню. За бажанням на верхній шар можна нанести лак або віск, щоб надати йому необхідні декоративні властивості.
Маляр-штукатур – художник будівельної справи. Це професія для тих, хто хоче бачити результат власних рук.